Найприємніший ранок для рукодільниці – це посилка з новими матеріалами. Магазин Фетрик завжди мене виручає просто крутими цінами та асортиментом. Давайте подивимось разом. Це мені прийшов подаруночок. Тут фетр та різна вирубка і гудзички. Ось такі мої улюблені резиночки, нейлонові три і п'ять сантиметра. Заколочки в репсі. І ось такі ось металеві кнопки. І ціла пачечка фетру, мені вона потрібна для новенької колекції шаблонів сумочок. До речі, бачили колись такий класний фетр з принтами? Там ціла колекція. А це, думаєте, глітерний фум? Глітерний фетр, я думаю, класно підійде для вушок лисички на осінь. Я велика фанатка корейського фетру, але ви подивіться на якість, просто чудова якість цього китайського фетру два міліметри. І, звичайно, корейський. Подивіться на ці прекрасні ніжні відтінки та текстуру. Це в мене жорсткий і це м'який ось таких ось ніжних, приємних осінніх кольорах. Рекомендую магазин Фетрик та до класних цін подарую вам ще й промокод на знижку.